У цьому відео я розповім про причини непритомності на прикладі здачі крові, але аналогічно це може бути будь-яка медична процедура, травма або поріз. Далі ви зрозумієте чому. Отже, чи нормально це втрачати свідомість при здачі крові? Розібратися в цій темі мені було важливо, тому що я сам з числа тих, хто втрачав свідомість при здачі або донації крові. І я розумію, що разом із фізичним дискомфортом це несе за собою ще й дискомфорт морально-психологічний. Бо я ж мужик, і виходить, боюся укольчика. Мені було цікаво зрозуміти, чому так відбувається на фізіологічному рівні, бо втрата свідомості – це втрата контролю, контролю над своїм тілом. І врешті-решт я розібрався. В кінці я розкажу свої методи, які допомагають мені боротися з цим явищем. Отже, причиною нашої проблеми є вазовагальна реакція. Вазовагальна реакція або вазовагальний синкопе – це тип рефлекторної втрати свідомості, яка виникає внаслідок надмірної стимуляції блукаючого нерва – вагуса. Нічого не зрозуміло, зараз поясню. Завдяки блукаючому нерву у нас сповільнюється серцебиття та падає тиск внаслідок розширення судин. Через низький тиск і уповільнене серцебиття мозок отримує менше крові, що викликає запаморочення, відчуття слабкості і, якщо триває, втрату свідомості. Так, можна подумати, для чого нам той нерв взагалі? Може, можна якось обійтися без нього? Але виявляється, що не можна. Блукаючий нерв забезпечує зв'язок між мозком і багатьма важливими органами, регулюючи їх функції. Відповідає за рефлекс ковтання і кашлю, стимулює секрецію травних соків, впливає на дихальний ритм. Причинами і тригерами вазовагальної реакції можуть бути вид крові або голки, сильний біль, емоційний стрес або тривога, тривале стояння, особливо в жарких умовах. Отже, все починається із психічного або фізичного тригера, наприклад, вигляду крові, голки або навіть думки про них. Цей тригер активує симпатичну нервову систему, яка відповідає за реакцію «бий або біжи». Зростає рівень адреналіну, частіше серцебиття, підвищується кров'яний тиск. Але на певному етапі організм, як відповідь на надмірний стрес, активує парасимпатичну нервову систему, той самий блукаючий нерв, щоб заспокоїти тіло. І заспокоює настільки, що ти займаєш горизонтальне положення. Активація вагуса, блукаючого нерва, після стресу або страху – це природний механізм організму для відновлення спокою та рівноваги. Але якщо пригадати власний досвід, при здачах крові я не завжди відчував підвищене серцебиття і страх, якщо згадати свою останню донацію, де я втратив свідомість. Як виявилося, вазовагальна реакція може виникати без помітної активації симпатичної нервової системи. Тобто можна перебувати у відносно спокійному стані і все одно зазнати вазовагальної реакції, оскільки її тригери можуть бути підсвідомими. Іноді навіть психологічні асоціації або очікування, пов'язані з процедурою, можуть викликати реакцію без явного відчуття страху. Це говорить про те, що причиною втрати свідомості при здачі крові є самонавіювання і гіперболізація того, що відбувається. Ми наче несвідомо даємо організму сигнал, що ситуація критична і треба діяти.
В одному з досліджень пояснюється, що вазовагальна реакція може бути еволюційним захисним механізмом. Одна із теорій припускає, що ця реакція розвинулася ще в доісторичні часи, коли головною загрозою для людини були поранення гострими предметами. Втрата свідомості могла бути способом уникнення подальших ушкоджень, а також зменшення втрати крові під час поранень, бо, як ми пам'ятаємо, серцебиття сповільнюється, а тиск падає. І якщо людина в повсякденному житті не б'ється на мечах з ворогами, то в принципі логічно, що навіть взяття крові з пальця може викликати цю реакцію. В іншій статті я знайшов інформацію, що непритомність в подальшому може викликати страх перед непритомністю, і це, в свою чергу, призводить до непритомності. Такий механізм може створювати замкнене коло, де страх лише посилює проблему. Це підкреслює важливість психологічних факторів у виникненні вазовагальної реакції. Тому порада про вирішення проблеми під назвою «Не дивися на голку» має трохи поверхневий характер. Серед справді дієвих підходів вирішення цієї проблеми я для себе виділив декілька методів. Перший метод – це десенсибілізація. Це поступове і контрольоване підвищення рівня контакту з тригерами, наприклад, голками або видом крові. Може допомогти зменшити страх через звикання до цих ситуацій. Важливо створити ієрархію страхів, список ситуацій від найменш тривожних до найбільш тривожних. Наприклад, спочатку просто думаємо про здачу крові. Потім можна переглядати зображення шприца. Далі вже більш неприємне відео здачі крові. Потім може бути присутність у медичному кабінеті. Далі безпосереднє спостереження за процедурою і в кінці нарешті власна здача крові. Другий метод – це візуалізація. Потрібно змістити фокус уваги з процедури, зі своїх внутрішніх відчуттів в зовнішній світ. Наприклад, думати про свої подальші плани на день. Важливо не робити з цієї процедури щось особливе, бо насправді це просто черговий е, пункт в плані на день, скажімо, як похід до супермаркету. Але тут згоден, легше сказати, ніж зробити. В цьому може допомогти систематична практика медитації. Вона може зміцнити розум і допоможе абстрагуватися в потрібний момент. І останній метод – це напруження м'язів ніг, живота та сідниць. Це допомагає утримувати кров у верхній частині тіла. Цю вправу використовують навіть пілоти для запобігання втрати свідомості при високих перевантаженнях під час маневрів літака. Існують дослідження, які порівнюють частоту виникнення вазовагальної реакції між чоловіками та жінками. І вони показують, що чоловіки можуть бути більш схильними до цього явища.
І деякі фактори виявляються достатньо банальні. Чоловіки можуть менш часто сідати чи лягати під час процедур, що збільшує ризик втрати свідомості. Чоловікам може бути важче висловити страх або дискомфорт, що може спричинити сильніший стрес під час медичних процедур, ну і як наслідок вищу вразливість до вазовагальної реакції. Але ж після озвучування своєї проблеми зникає необхідність приховувати хвилювання, що само по собі знижує стрес. І парадоксально, але визнання свого стану часто сприймається більше як ознака сміливості. І врешті-решт медичний працівник скаже вам тільки дякую, бо після вашого падіння переживати вже починає вона. І наостанок, дуже важливо, після втрати свідомості обов'язково треба пройти обстеження, адже окрім вазовагальної реакції, причиною вашої непритомності можуть бути реальні та серйозні захворювання. Що ж, тепер ти знаєш. І якщо хочеш підтримати мене, підписуйся. Буде цікаво.